У зруйнованому війною світі, де доля цивілізацій вирішується у запеклих битвах, провидці війни виходять із тіні, щоб вести свої армії до слави або загибелі. Їхні очі палають знанням про майбутні битви, а руки міцно стискають артефакти, що дарують силу богів і демонів. На полі бою зіштовхнуться легіони, магія сплететься зі сталлю, і лише наймудріший стратег зможе змінити хід історії. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні в мене на огляді мега епічність і мега стратегічність у вигляді Legends of Signum 2 Warseer від видавництва Signum Games. Як ви зрозуміли, це друга версія гри, проте я не грав першу версію. Однак у буклеті зазначено, що правила Signum були ґрунтовно перероблені, і тепер гравці поринуть у ще більш стрімкі та запеклі бої. Тож сьогодні ми це перевіримо. Тож, що таке Legends of Signum 2? Це в нас скірміш від 2 до 4 гравців, де кожен учасник може узяти під свій контроль героя та декількох персонажів та посіпак, щоб, розігруючи різні карти заклинань та тактик, намагатися бігати по полю і знищувати ворогів, тим самим виконуючи різні подвиги і заробляючи переможні очки. Адже саме вони наприкінці партії допоможуть визначити переможця. Так, звісно, у коробочці вас очікуватиме буклет правил, який складається із 96 сторінок. Але повірте, загалом гра не складна, проте неймовірно різноманітна завдяки різним фракціям, властивостям персонажів, додатковим картам та унікальним місцевостям. До речі, хочу відразу попередити, що усі красивезні мініатюри не йдуть відразу пофарбованими, та й взагалі вони належать до делюкс версії гри. Проте є й інша версія, де замість фігурок будуть жетони. Тож пропоную вам детально поглянути на всю цю красу в ділі. Тож, поїхали! На початку партії кожен із гравців повинен обрати собі фракцію, після чого сформувати собі власну бойову колоду, яка складатиметься із загальних бойових карт та особливих карт фракції, які вказані на двох відповідних картах, та налічуватиме ця колода 30 карт. Також кожен гравець отримує свого героя, яким саме він і буде переміщуватись мапою в надії знищити противника. Проте, крім цього, також необхідно додати до свого війська й додаткових персонажів фракції або найманців, відповідно до показника лідерства героя. У кожної карти є її ранг, маленька зірочка в кутку, так ось загальна кількість персонажів гравця відповідного рангу не може перевищувати ліміту, вказаного на карті героя.
Також необхідно вибрати один із наявних сценаріїв та приготувати поле, виклавши на нього відповідні гекси місцевості, як і один із гексів на гравця унікальної місцевості на відповідні комірки. І, звісно, ці місцевості володіють якимось незвичними властивостями, які будуть впливати на перебіг гри. Ну і звісно, на поле також необхідно виставити свого героя в одну із комірок зони розміщення, найближчих до гравця. Крім цього, також формується і колода подвигів, унікальні карти, завдяки яким ви зможете заробляти переможні очки, виконуючи вказані на картах завдання. Наприкінці залишається лише сформувати стартову руку. Ви берете 7 карт з колоди, скидаєте 3, замішуючи їх назад, залишаючи лише 4 на своїй руці. І якщо чесно, я спеціально зробив таке детальне приготування, щоб показати вам різноманітність самої гри, навіть до її початку. А далі вже розпочинається найцікавіше – тактичні бої та виконання завдань. Тож гравці виконують ходи в нас по черзі, і кожен хід складається із декількох фаз. І першою є початкова фаза, де ви просто відновлюєте усі свої карти і прибираєте з них всілякі ефекти, що на них впливали, а найголовніше, ви оновлюєте свою кількість впливу, жовтий маркер до показника доходу, синій маркер. Тобто кожного ходу ви витрачатимете вплив на розіграш карт, переміщуючи жовтий маркер. А на початку ходу відновлюватимете кількість впливу до рівня синього куба і знову зможете його витрачати. А також ви берете собі на руку ще одну карту з бойової колоди та карту подвигу, адже саме ці карти і зможуть наблизити вашу перемогу за виконання вказаних на них умов. А ось далі настає фаза активації, активна частина гри, де ви й будете виконувати дії, яких в цілому тут предостатньо. Тож, наприклад, ви можете викликати одного з персонажів із запасу на поле, виставивши його фігурку в зону розміщення. На кожній карті персонажа зазначається ціна найму у впливі, а також ще й показник доходу, який у вас також збільшується. І після найму ви викладаєте карту у відповідну зону, а фігурку виставляєте в зоні розміщення. Проте цей персонаж не буде активним під час цього раунду, він не зможе виконувати ніяких дій, якщо тільки в нього не буде відповідної властивості. Однак хочу зауважити, що одночасно на полі в кожного з гравців не може перебувати більше 7 персонажів, включно із героєм та посіпаками. А ось маючи активних істот на полі, ви можете їх активувати. В цілому сама активація зводиться до переміщення й атаки. І у кожного персонажа є показник переміщення, наскільки гексів він може переміститись, а після за бажанням виконати атаку. До того ж можна використати біг і переміститись на додатковий гекс, але вже без атаки. Однак під час переміщення полем ви не можете заходити на гекси з іншими персонажами або на непрохідну місцевість, наприклад, річки. Однак перейти річку бродом чи через міст ви вільно можете.
Також на полі є гекси складної місцевості, як, наприклад, ліси, тоді, заходячи на таку місцевість, дії цього персонажа відразу закінчуються. Проте в іншому випадку після переміщення ви можете виконати атаку. Її самі типи атаки можуть бути трьох видів: ближня, дальня чи магічна, які проводяться однаково, проте деякі вміння чи властивості можуть впливати не на всі типи атаки. Тож під час атаки вам потрібно вибрати ворожу істоту, що буде знаходитись в межах радіусу атаки, ось цей показник, а також бути на лінії видимості, яка, як зазвичай, проводиться від будь-яких частин двох гексів. Проте цю лінію перекривають як будь-які інші персонажі, так і гекси з лісами та пагорбами. Отож, щоб провести атаку, гравець кидає відповідну кількість кубиків, зазначену в блоці атаки, а також, можливо, додає ще кубів відповідно до своїх властивостей або інших карт, як от принцеса гармонії має властивість воєначальник, що дає додатковий фіолетовий кубик, якщо ви атакуєте золотою чи срібною істотою, яка знаходиться на сусідньому гексі. Крім цього, маючи певні властивості, як от майстер атаки, яку, наприклад, зараз ви отримали від цієї будівлі, активувавши її до виконання дії істотою, ви можете ще й перекидати деякі кубики, крім критичного влучання. Усього у нас у грі є 5 типів кубиків, які в цілому відрізняються один від одного лише набором символів на своїх гранях. І кожне викинуте влучання та критичне влучання наносить одне поранення цілі, проте ці поранення можна заблокувати бронею, скинувши відповідну кількість жетонів, якщо тільки це не магічна атака, яка не блокується бронею. А ось позосталі влучання відмічаються пораненнями. І якщо таким чином ви знижуєте кількість життів ворога до нуля, ви його знищуєте, фігурка прибирається з поля, а карта відправляється в історію гравця. І за знищення персонажа ворога ви завжди отримуєте одне переможне очко, відмічаючи це картою подвига до лілиць. Але найцікавіше у бою це, звісно, комбінації властивостей, адже деякі істоти отримують додаткові бонуси до бою, наприклад, якщо ви виконували перед цим переміщення, деякі можуть контратакувати при проведенні на них певними типами атаки, а для деяких треба сплатити вплив, щоб активувати їхні можливості. Властивостей, якими можуть володіти персонажі, дуже багато. І це ви зараз побачили лише частину із них. До речі, ми не поговорили за грані критичний удар та натиск, адже виконавши критичний удар, крім одного поранення, ви також активуєте особливу властивість вашого персонажа. І це може бути додаткове поранення, кидок ще одного кубика чи додавання грані натиску, або ж виконати переміщення після знищення ворога, або використання натиску, чи й провести ще одну атаку після поточної.
А ось натиск змушує вашого противника зміститись на один гекс. І найголовніше, ви як нападник самі вибираєте, куди саме противник повинен переміститися. І якщо таким чином ви змушуєте противника зайти на складну місцевість, він відразу отримує одне поранення. До речі, ще про здібності істот. Вони можуть бути стандартні, їх перелік ви можете знайти в словнику, або унікальні, і тоді вони повністю описуються текстом на самій карті. Ну і звісно, що ці властивості можуть бути як пасивними і діяти постійно, наприклад, біг додає не одиницю, а двійку до переміщення. Тригерними, які спрацьовують у певний момент, або спеціальна здібність, яка може замінити базову атаку, як от вилікувати когось на певній відстані, а також активні здібності, як та ж угода, за яку ви сплачуєте впливом. До речі, щодо активації здібностей, ви також у свій хід можете скористатись властивістю унікальних місцевостей наприкінці активації свого персонажа. І ці властивості діють на всіх істот, які знаходяться в суміжних із місцевістю гексах. Наприклад, катакомби, вони дають змогу кинути кубик і за викидання влучання чи криту дозволяють перемістити цю істоту на будь-яку місцевість, а поштовх переміщує її в вашу зону розгортання, чи вівтар, який дає зцілитися при викиданні влучання на певному кубику. Щодо карт бойової колоди на вашій руці, то це карти підтримки. І повірте, вони дуже впливові, адже дають неймовірну кількість можливостей під час вашого ходу. І звісно, що ви також можете їх розігрувати під час свого ходу, але майже усі вони вартують впливу, проте також надають вам змогу збільшити дохід. І ці карти поділяються на 4 типи: це реліквії, заклинання, тактика та будівлі. Карти заклинань – це одноразові миттєві карти, які після розіграшу і активації відразу відправляються до скиду, як можливість зачарувати істоту і надати їй якихось нових властивостей, знищити броню істоти ворога, знищити місцевість на полі, перемістити істот чи навіть призвати посіпаку. До речі, щодо посіпак, у грі вони представлені двосторонніми фішками, і в цілому ви можете мати декілька посіпак на полі, проте не забуваємо, що одночасно на полі під вашим контролем може бути не більше 7 істот. Тим самим посіпаки вони забирають комірочку для виклику більш сильного персонажа. Щодо властивостей цих крихіток, то вони мають магічну атаку на відстані 1 і усього одне життя, проте володіють унікальним вмінням фракції. Наприклад, коли ваш посіпака вмирає, ваша одна істота на відстані 2 гексів отримує одну броню. А тепер повертаємось до карт підтримки. Реліквії – це особливі карти, які граються виключно на вашого героя і надають йому додаткових вмінь. Проте більше 3 реліквій персонаж не може мати. Та й до того ж більшість реліквій мають певну кількість активацій властивостей, і після чого вони просто скидаються.
Карти будівлі розміщуються в місті і можуть бути активовані під час вашого ходу. І зазвичай ви просто сплачуєте додатковий вплив і активуєте вказану властивість. А ось карти тактики граються в будь-який момент гри, навіть у хід противника. Головне, щоб виконувалась умова активації. Наприклад, коли противник збирається активувати свою будівлю або призвати істоту, ви можете зіграти відповідну карту і відмінити ефект. Та за допомогою цих карт ви навіть можете нанести поранення у відповідь після атаки на вашу істоту. До речі, як дію у свій хід ви можете скинути одну із карт підтримки зі своєї руки до історії та підвищити свій рівень дохода на одиницю. А тепер поговоримо про найважливіше, а саме карти подвигів, адже саме вони в цілому і зможуть привести вас до перемоги. Кожна карта подвигів має дві частини, так би мовити, умову, ціль якої вам потрібно досягти, а також властивість, яка спрацює за скидання. Тож у свій хід, як дію, ви можете скинути свою карту подвигу та виконати одну із нижніх властивостей, відправивши карту до загального скиду. Тобто ви можете добрати карту з бойової колоди, отримати два впливу чи призвати міньйона. Або ж, якщо ви виконали подвиг, тобто досягли вказаної умови, ви відправляєте карту до свого залу слави і отримуєте вказану кількість переможних очок. А ось самі умови подвигів бувають військові, які зазвичай розігруються після знищення персонажа ворога, і вони мають додаткові умови, як то знищити ворога із символом червоного куба, чи з певним типом атаки, чи на певній місцевості. Або ж досягненнями, які розігруються в будь-який момент ходу гравця. Наприклад, ви нанесли 6 поранень противнику в цей хід, або у вашого героя залишилось одне життя, чи ваш дохід більше на 2, ніж у противника, зіграли відповідну карту і отримали зазначену кількість переможних очок. Проте, звісно, не більше однієї карти за знищення істоти і не більше однієї карти подвига з однаковою назвою. І в цілому це все. Тож у свій хід ви можете призвати одну нову істоту, активувати усіх своїх персонажів або переміщуючи їх по полю та атакуючи, або використовуючи їхні унікальні властивості, зіграти будь-які карти з бойової колоди, тобто зі своєї руки, підняти собі дохід та виконати подвиги. І все. Після цього хід передається іншому гравцю. А ось ця партія може закінчитися декількома способами. Або ж одному із гравців вдасться набрати 10 переможних очок, або закінчиться колода подвигів, або один із героїв буде вбитий. Тоді той гравець, хто матиме найбільшу кількість очок, і стане переможцем. Не знаю, якою була перша версія Legends of Signum, але друга вийшла дуже різноманітною. Реально, це якийсь конструктор із різних властивостей, можливостей, абілок, які тобі треба поєднувати усі разом і вчасно використовувати. Але сама ціль, як не дивно, не в цьому. <laughs> І не в тому, що тобі треба бігати по цьому полю і вишукувати там ворогів, щоб вбивати їх. Це, звісно, також.
Але основною стають саме карти подвигів, адже виконання їхніх умов і є запорукою твоєї перемоги. Але що стосується різноманітності, то у Legends of Signum 2, по-перше, є дуже багато різних режимів гри, як звичайний дуельний, так і партій до 4 гравців, де ви навіть можете грати командами, або й взагалі турнір з додатковими можливостями купувати собі нових персонажів, а також отримувати ачівки. До речі, щодо турніру. Це взагалі інша гра, адже дає змогу гравцям зіграти щось на кшталт кампанії протягом декількох партій. Адже після кожної партії, крім переможних очок, гравці також отримують очки розвитку, драконячі монети, за які учасники можуть купувати різні поліпшення і нових персонажів для свого загону. Тобто гравці, вони не просто сперечаються на полі бою, а також вибудовують свою власну стратегію ще до початку партії, створюючи власну комбінацію покращень та персонажів. До того ж, тут є ціла кампанія для гри в соло, де вас чекає окрема коробочка, сповнена всіляким контентом, і кожного сценарія тут ви будете боротися проти певного противника та його поплічників на спеціально підготованому полі з особливими правилами, а наприкінці отримуватимете переможні очки, які конвертуватимете в драконячі монети, що допоможуть вам в покращенні вашого загону. Крім цього, докупи хочу також зазначити, що кожна фракція у грі має свою унікальну направленість, тим самим, граючи за нову фракцію, ви будете отримувати нові відчуття за стратегіями, адже крім самих персонажів, ви також отримуєте ще 10 унікальних карт до колоди від самої фракції. Щодо зовнішнього вигляду, то ось ця версія із мініатюрами, звісно, просто шикарна. Неймовірні фігурки і на полі, коли їх багато, все виглядає дійсно дуже круто. Проте також Signum Games пропонують коробочки без пластикових мініатюр. Так, звісно, це не так епічно, там будуть такі жетони, але більш доступно. Але щодо самої гри, то вона дійсно виглядає багатошаровою, де потрібно враховувати багато що і властивості персонажів, її розміщення на мапі, адже можна за одного кидка кубів відштовхнути противника на певну місцевість і нанести додаткове пошкодження. Можна підійти ближче до унікальних місцевостей і в кінці скористатися їхніми властивостями. А також треба і враховувати карти підтримки, які ви також повинні інтегрувати у свою гру і зіграти їх у відповідний момент, коли там заклинання, коли навісити реліквію на героя, як зробити ситуацію для розіграшу карти тактики. Проте все це залежить від кількості вашого впливу на раунд, а він від вашого доходу, який треба прокачувати. І це все, звісно, класно працює, проте на початку все йде не так швидко, адже ти починаєш розвивати себе, виводячи істот на поле, нарощуючи дохід. Гра розвивається поступово, покроково, проте ближче до середини через наповненість поля починає з'являтись downtime, <laughs> адже поки противник все проактивує та повиконує, часу буває проходить більше, ніж хотілося. Ну і також цей downtime є у грі через величезну кількість властивостей. І на початку тобі постійно доводиться дивитись у словник, щоб зрозуміти, Як і що воно працює? Я вам скажу, навіть однієї партії замало, щоб все стало на свої місця. Проте після цього, звісно, стає все набагато, набагато легше. Проте, якщо поглянути загалом на Legends of Signum 2, це така собі покрокова стратегія, де головне не просто бути сильнішим за усіх, а зуміти підлаштуватись під будь-які умови, які б тобі не принесли карти подвигів. Так, наприкінці зауважу ще, що, як ви бачите, це в мене англомовна версія гри, і в цілому повноцінної локалізації гри не планується. Проте правила українською таки будуть. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляди, особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!